Про події у суді над Юлією Тимошенко. Суд в Києві, Вищий антикорупційний суд України, обрав лідерці фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко запобіжний захід, заставу у розмірі понад тридцять три мільйони гривень. У неї рахунки заблоковані, вона сказала, ну, я попрошу, щоб друзі за мене заплатили. Загалом спочатку просила прокуратура п'ятдесят мільйонів гривень. Скажу вам відверто, п'ятдесят мільйонів гривень для народного депутата, такого як Тимошенко, це абсолютно підйомна цифра. Не проблема, від слова зовсім. Також суд сказав, що Тимошенко повинна залишатися на Київщині та здати закордонні паспорти. Живе вона не в Києві, живе вона під Києвом. Але е, адвокати Тимошенко сказали, що їй і в лютому, і в січні треба буде виїздити кілька разів за кордон, але швидше за все, що вона нікуди не поїде. Окрім того, Тимошенко зобов'язалися утриматися від спілкування з деякими депутатами, виписали конкретний список і сказали, з оцими ти говорити не можеш і не маєш права. Далі Тимошенко зобов'язали прибувати до прокурора або в суд на першу вимогу. І Тимошенко сама заявила, що не планує вносити заставу і вони будуть подавати апеляцію. Ну, справа в тому, що іншого альтернативного заходу, як то тримання в СІЗО, її не обирають, тому дійсно вона не поспішатиме платити, а буде влаштовувати величезну піар-кампанію щодо взагалі всього цього дійства. Я, друзі, зараз утримуюсь від оцінок того, чи праві НАБУ детективи, чи суд правий, чи Тимошенко права. Ви, я думаю, дасте оцінку цьому краще, ніж я. Я дійсно вважаю про те, що займатися боротьбою з корупцією в парламенті потрібно, але потрібно це робити відносно всіх народних депутатів. Тому ця історія виглядає трішки дивно, хоча там дійсно і докази проти Тимошенко, ну, виглядають дивними, але й поведінка її в суді також дуже дивна. Про що я маю на увазі? Юлія Тимошенко заявила, що вона видавала депутатам гроші на чай, каву та печиво. Ну, на рахунок депутатів вона не говорила, це я додаю від себе в якості іронії, але виглядає саме таким чином. Вона зазначила, що комп'ютери, які вилучили правоохоронці, де є каса, там є папочка каса, де табличка, кому скільки видано. І цей комп'ютер не є особистим комп'ютером Юлії Тимошенко, він належить приймальні, але, певне, стояв десь у неї кабінеті, та хоча б і не в неї кабінеті, це зараз не настільки важливо. За її словами, так звана каса, про яку йдеться в матеріалах слідства, це кілька тисяч гривень, які надавалися на чай, каву, печиво та цукерки. Можливо, і так, але виглядає все дуже-дуже іронічно. Ну, загалом сьогодні соціальні мережі переповнені мемами на Юлію Тимошенко, на суддю, який вів справу сьогодні і оголошував вирок. Все виглядало справді дуже комічно. Я скажу трагікомічно, тому що коли такі речі у суді розбираються і зводяться на нівець Багато інформації про те, що депутати за гроші голосують, а це, друзі, наші з вами життя, то це все дуже виглядає справді трагікомічно. Це трагедія для України. І це означає, що фактично парламент сьогодні втратив свою дієздатність. Але втратив він її не сьогодні, втратив він її давно. Ми, до речі, про це сьогодні детально говорили в рамках підсумкової тижневої програми Центру громадської аналітики «Вежа». Посилання залишу в правому верхньому кутку, переходьте, перегляньте. Хоча нас було і не четверо сьогодні, але все ж таки дискусія, як на мене, була доволі цікава і жвава. Ще раз наголошу, посилання в правому верхньому кутку, переходьте, переглядайте. На рахунок комендантської години. Справа в тому, що дійсно її скасовують і скасовують у Києві. Київ буде першим містом, тому що надзвичайна ситуація, надзвичайний стан в енергетиці в Києві, але не лише в Києві. Що означає нинішнє скасування комендантської години? Бізнес може працювати вночі як пункти незламності, тобто, умовно, якийсь торговий центр або магазин. Ви кажете, що це пункт незламності, тут тепло, тут дають безкоштовний чай, тут є подовжувачі, ви можете зарядити свої гаджети, і ви будете вважатися пунктом незламності. Отримувати якийсь документ для цього не потрібно. І якщо ви рухаєтеся після дванадцятої години ночі ногами або на своєму авто до такого пункту незламності, тобто до торгового центру, до магазина, то ви не порушуєте режим комендантської години. Ну, загалом, як на мене, це все виглядає дуже-дуже е, примітивно з точки зору пояснення Кабміну, так, бо Кабмін це пояснює, але суть заключається саме в тому. Кабмін опублікував роз'яснення щодо комендантської години під час надзвичайної ситуації в енергетиці. Я вам зараз детально це все зацитую. Дістатися до пунктів незламності можна цілодобово, перепустки не потрібні, рух приватного транспорту, як сказав, дозволено тільки до пунктів незламності, громадський транспорт може працювати за окремим розпорядженням місцевої влади, а от пункти незламності – це магазини, аптеки, А З С, заклади послуг, торгові розважальні центри, якщо там є автономне живлення, тепло, стабільний зв'язок, подовжувачі, безкоштовний гарячий чай, ну і так далі. Бізнес, який офіційно виконує функцію пункту незламності, може працювати цілодобово. Ставите столик, чайник, безкоштовний чай, цукор, печиво, і ви вже працюєте цілодобово. І нововведення, як я сказав, запрацює в столиці, а потім в інших містах. Ну, в принципі, як я говорив і раніше, комендантську годину давно варто скасувати, окрім прифронтових регіонів. Але тримають, тримають це на контролі, всіх тримають на контролі. Ну, до прикладу, ті, хто прибуває в столицю потягами в різний час, після дванадцятої години, це справді величезна проблема, тому що таксі, які наважуються їхати в комендантську годину, просто затребують шалені тарифи. Якщо ви хочете доїхати додому, і це справді можна було б дуже легко вирішити, ну хоча б нині, в такому Не дуже привабливому стані, в якому ми перебуваємо, хоч є якісь переваги. Дійсно так, але краще б їх не було ні одних, ні других. Також міністр енергетики Денис Шмигаль, який є сьогодні керівником штабу з ліквідації наслідків в енергетиці, виступив у Раді під час години запитань до уряду, але слухали його фактично одиниці народних депутатів. Ну, в них тепло, в них світло є, їм начхати на все, що це відбувається. Що сказав Денис Шмигаль? Державні компанії, насамперед акціонерне товариство «Укрзалізниця» і НАК «Нафтогаз» повинні терміново забезпечити закупівлю імпортованої електричної енергії протягом осінньо-зимового періоду двадцять п'ятого двадцять шостого року. В Україні фіксують ситуації, коли енергообладнання привезене, але через технічні затримки та неготовність документації його встановлення затягується. Ну це взагалі ідіотизм якийсь. Україна повністю забезпечена пальним. На сьогодні запасів є на понад двадцять днів. Ситуація із запасами газу контрольована. Запаси є, обмеження по газу не застосовуються.
А тепер трошечки перейдемо до теми, яка сьогодні була на слуху, і дівчата в попередньому етері більше висвітлювали це, але все ж така криклива тема, як е, е, Юлія Тимошенко, в якої були НАБУ та САП, відвідували її офіс, так, скільки мемів побачила мережа стосовно цього, коментарі Коломойського стосовно е, візиту цих органів до офісу Юлії Тимошенко, як це все розлетілось, але при цьому е, суд не забарився, і у Києві він обрав для Юлії Тимошенко запобіжний захід, це застава у розмірі понад тридцять три мільйони гривень. Таким чином, суд частково задовольнив прохання прокурора, він раніше просив заставу п'ятдесят мільйонів гривень. Також суд зобов'язав її прибувати за викликом до суду, прокурора, слідчого, не відлучатися з Києва та області, утриматися від спілкування із низкою депутатів і здати паспорт для виїзду за кордон. Адвокати Юлії Тимошенко, як і сама підозрювана, вважають, що суд мав відмовити прокурору і заперечують склад злочину взагалі. Також Тимошенко заявила, що не планує вносити заставу і вони подаватимуть апеляцію. чотирнадцятого січня НАБУ та САП повідомили про підозру голові фракції, я вам нагадую, «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Парламентарку підозрюють у підкупі нардепів в обмін на голосування. Вона всі ці звинувачення відкидає. Ви можете трошки почитати, що дописували в мережі журналісти стосовно того, яким було спілкування у суді. Воно таким було досить критичним, крикливим і дещо абсурдним, я б таке могла навіть сказати. Е- І можете написати свої думки зараз у коментарях. А тепер поговоримо, що я ж анонсувала на самому початку. Так от, Росія готує нову масовану атаку по Україні та удар «Орешником». Що стане ціллю?
Моніторингові канали назвали ймовірні цілі нової атаки окупантів. Російські окупаційні війська готують новий масований удар по Україні, зокрема із застосуванням балістичної ракети середньої дальності «Орешник». Про це повідомлять моніторингові канали та журналіст Андрій Цаплієнко. Існує імовірність застосування «Орешника» з полігону Капустин-Яр по території України найближчими днями, вказав Цаплієнко з посиланням на моніторингові дані. Крім того, моніторингові канали попереджають про загрозу застосування росіянами в межах найближчої масованої атаки по Україні експериментального пуску Б Р «Іскандер Ай». Особлива увага для Києва, області, західних регіонів, особливо місто Львів, область, наголошується у повідомленні. Також повідомлялося, що ворог активно використовує космічну розвідку для спостереження за об'єктами в західних регіонах України, а також проводить дронову розвідку Києва та прилеглих територій. Найбільшу увагу Росія зосереджує на столиці, а також на Волинській, Львівській, Закарпатській, Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській та Хмельницькій областях, які можуть потенційно стати цілями для ударів. Окрім цього, сьогодні Російська Федерація здійснює передислокацію стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з Далекого Сходу на авіабазу «Енгельс», що розташована ближче до України. Зазначаючи, що до дати атаки ворог може залучити до чотирьох бортів Ту дев'яносто п'ять М С з аеродрому Оленья, до чотирьох бортів Ту дев'яносто п'ять М С з аеродрому Білая, до трьох бортів Ту сто шістдесят з аеродрому Українка, до десяти бортів Міг тридцять один К з аеродрому Саваслейка, близько шістнадцяти крилатих ракет типу «Калібр» із Чорного моря, близько шістсот п'ятдесяти ударних Б П Л А. А, от такі от дані стосовно можливого удару. Що ще дописують про цей «Орешник»? Як раніше писав главред, авіаційний експерт Костянтин Криволап пояснив, що ракета «Орешник», яку Росія нам розмістила на території Білорусі, не здатна атакувати Київ. За його словами, хоча з білоруської території вона теоретично може бути запущена, існує обмеження за мінімальною дальністю польоту близько семисот кілометрів. В такому разі при старті з півночі Білорусі ракета потенційно може досягти південних регіонів України, зокрема району Херсона або Запоріжжя. Водночас експерт зазначив, що при пуску з полігону Капустин Яр «Орешник» здатний вражати цілі не лише в Києві, а й по всій території України. Військові загрози «Орешник» не несе. «Іскандер» значно потужніша ракета, незалежно від модифікацій «Іскандер-К», «Іскандер-М» або «Кинджал». Це дійсно серйозна зброя, ракета Ікс Х сто один, перепрошую, також серйозна. Х двадцять два взагалі монстр, хоча і дуже неточний, пояснив експерт. Тому, знову ж таки, Наголошую, як і щоразу, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. При цьому, як ви можете побачити зараз у правому нижньому кутику свого екрану, е- уся повітряна тривога, яка була на всю країну, на щастя, завершилася і залишилася лише в окремих регіонах. Не нехтуйте, будь ласка, цим, якщо ви перебуваєте в тих районах, які зараз червоніють на мапі повітряних тривог. Що ще е, повідомляють стосовно того, е, як дописують моніторингові канали про застосування по Україні дронів. Так от, за другий тиждень січня дві тисячі двадцять шостого року російські окупаційні війська застосували по Україні тисяча сто сімдесят шість дронів «Камікадзе», «Шахед сто тридцять шість» і приманок «Гербера Пародія», з яких збито було дев'ятсот вісімдесят шість цілей.